Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок 26 і тема мат слоном і конем. Перший етап – це витіснити чорного короля з центру. І білі це вже зробили. Білі використовували свого короля і слона. Таку позицію потрібно запам'ятати: слон стоїть між королями і чорний король відходить. Спочатку коня можна взагалі не використовувати, щоб витіснити короля суперника з центру. Далі потрібно чорного короля відтіснити десь на край дошки. Мат може бути в кутку кольору слона. У нас слон білопольний, тому мат може бути в кутку А8 або H1. Чорні це знають, тому будуть втікати в куток чорного кольору. Давайте зіграємо кінь С4. Таке розташування слона і коня варто запам'ятати, тому що вони обмежують поля підряд. І подивіться, виходить ніби стіна. Далі можна покращити короля. І знову слона ставимо між королями. Король відійшов на край дошки. Знову потрібно перевести коня на біле поле, наприклад, на d5, так, щоб кінь контролював чорні поля і знову вийде стіна. Наприклад, хід кінь b6. Зараз за білих хороший хід король f6, щоб не пустити чорного короля в чорний куток. Я навмисно не буду цей хід робити, щоб показати техніку, як перегнати короля з неправильного кутка в правильний куток. Тому граю кінь d5, як і хотів. Далі король f5, обмежуємо чорного короля. Чорний король він близько до кутового поля. Слон не може напасти на це поле. Потрібно перевести коня так, щоб кінь контролював кутове поле. Є маневр. Кінь f4, кінь g6 і кінь контролює поле h8. Кінь f4 і тепер кінь g6. І робимо опозицію. Далі потрібно перегнати чорного короля в білий куток. Ми по черзі будемо забирати поля по крайній лінії. Кінь контролює поле h8. Далі треба забрати поле h7. Це робота для слона. Зараз зробити потрібно вичікувальний хід. Десь по діагоналі А1 G8. Наприклад, слон d5, король відійшов і є хід слон g8. Ось білі забрали в чорного короля вже два поля. Далі потрібно забрати поле h6. Тут є складний маневр і його потрібно запам'ятати. Як забрати поле h6? Потрібно перевести коня на g4. Тобто зіграти кінь e5 і далі кінь g4. Ми поки не зможемо зіграти кінь g4, тому що король поб'є коня. Тому потрібно також зіграти король f5.
Обов'язково зробити ці три ходи. Спочатку кінь Е5, далі король F5, далі кінь G4. Як це відбувається? Кінь Е5, король втікає. І, можливо, створене враження, що король втіче, але насправді ні. Зіграли перший хід конем, далі хід королем. Король намагається втікти і все одно граємо конем. Зробили ці три ходи, як було заплановано. Чорні зіграли король G2, вони змогли зіграти король F3, щоб втікати, але король не втіче. Граємо слон C4 і будемо обмежувати чорного короля. Ось всі ці поля контролюють білі фігури, і король не зможе втікти. Слон c4, обмежуємо короля. Наприклад, слон d3, і чорний король змушений відходити. Тепер можна взяти під контроль поле f3. Наприклад, слон Е4, і знову чорний король він буде обмежений. Що ще можна запам'ятати, коли король стоїть збоку від коня, робимо опозицію. Ми забрали поле h8, h7, h6 в чорного короля, далі потрібно забрати поле h5. Знову вичікувальний хід, король відійшов і забрали поле h5. Далі потрібно взяти під контроль поле h4. І знову цей маневр конем. Кінь Е3, кінь G2 і кінь буде контролювати поле h4. Кінь Е3. Тепер король не втікав на h2, далеко він би не втік. І можна зразу грати кінь G2. Захистили коня. Король стоїть збоку від коня, зробили опозицію. Якби чорні грали король h3, щоб король втікав, то був би хід слон f5, і король би не втік. Слон f5. І переводимо коня, так, щоб він в майбутньому міг напасти на поле h2. Далі маневр слоном на f1, щоб слон був захищений, і залишили королю два поля. Слон h3, слон f1. Далі є мат в два ходи. Потрібно, щоб слон міг напасти на кутове поле, а кінь за один хід на поле h2. Слон g2 шах, а далі мат. Кінь g4 чи кінь f1. Кінь g4 мат. Давайте повернемось на початок, ще раз розглянемо, як це ставити. Кінь c4, обмежуємо короля, підводимо ближче свого короля, слон стає між королями, відтіснили короля вже на край дошки. Знову слон і кінь стоять поруч, по діагоналі, щоб обмежувати короля. Король втікає в куток, неправильний куток, і потрібно буде його звідти вигнати.
Кінь має напасти на кутове поле. Зараз потрібно зробити вичікувальний хід і по черзі забирати поля в короля, гнати його в правильний куток. Далі цей складний маневр. Кінь Е5, король F5 і кінь G4. Чорний король тут не втіче, слон допоможе його обмежувати. Вичікувальні ходи, обмежуємо далі короля. Опозиція. Вичікувальний хід, далі обмежуємо короля, він вже близько до правильного кутка. Знову маневр конем. Захистили коня, опозиція. Залишили королю тільки два поля. Перевели слона і далі буде мат. Кінь G4, мат. Обов'язково виконайте цю вправу. Посилання буде в описі до цього відео. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.